Шалом, це Славко. Що відбувається в долині річки Вовча? Нам добре пояснює Maps and Stuff канал. Власне, ось, бачите, Покровськ, ось долина річки Вовча, ось отут філія, ось ось оцей ландшафтний заказник, оце та, де бороняться наші кореспонденти, люди, які нам пишуть, ось, власне, ця лінія, по якій бороняться кілька наших кореспондентів і оповідають за реальну ситуацію. Зараз ясно, що їм трохи не до оповідань, але будемо сподіватися, що в них все добре. Ось, власне, ось ця філія, отут це ландшафтний заказник. Ось сюдою, пам'ятаєте, я вам поясню, як вони витягували своє крило противник. Оце возвишений берег річки Вовча, оце зелений кут, оце, власне, українська оборона. Отут десь наші героїчні кореспонденти. Як тільки стане полегше, буду сподіватися, що їм щасливо вдасться все це перетривати, і вони нам повідомлять подробиці. Оце зона наступу, ну ясно, вся долина річки Вовча і до Мокрих Яли, власне, до злиття, як ми пояснювали, з, мокр... з мокрими ялами. Вони діють. Ось ситуація в районі Костянтинівки. Це ще один варіант захождення, просто щоб ми розуміли, як воно виглядає в реальності. Що на це все можна сказати? Ну, це черговий репорт, ми його розглядати не будемо. Сенсу великого ми не бачимо. Ось, власне, філія. Ще раз, отут дачний зелений кут, оце возвишений берег, оце оборона. От сюди противник стремиться. І поки що, оце ми перед тим з вами вчора говорили за Комар, Отрадна Федорівка на півдні, за українські кармани. Ясно, що всю цю частину вони опанують рано чи пізно. Ось, важить, власне, наскільки пізно для нас і з якими втратами. Ще раз поясню, що при такому розкладі, при такій ситуації на фронті, це все очікуване і є перспективою. Ну що, просто треба дивитися в цій ситуації, говорити за якісь зміни ситуації, я би не сказав. Будемо рано чи пізно говорити за новий рубіж оборони, як нам розказує Сирський, що нові рубежі України оборони будуть ефективнішими, вони будуть меншими відповідно до меншої кількості наших вояків. Я скажу, що це мені вже напоминає риторику німців В кінцевій фазі Другої світової війни ми робимо ефективнішу оборону з менших опорних пунктів, бо у нас менше вояків, щоб їх заповнити. Чим, власне, вас і вітаю, на жаль. Ну, ви бачите позицію Європи, позицію, яку вони зайняли. Що про це все можна сказати? Ви і так самі все знаєте. Ясно, що я з задоволенням хотів би говорити з вами за інше. За зябліка головореза. Один з наших кореспондентів написав, що бачив в Києві коло метро Амадін зграйку. Ви розумієте, всі говорять за те, що, ну, я вам не можу нічого хорошого сказати за фронт, краще я вам скажу щось хороше за зябліка головореза. Це буде значно приємніше. Що йде на зміну горобцю? На зміну горобцю йде з Африки горобець два. Європейці стільки робили, стільки завозили в добу работоргівлю цих зябліків головорезів, Амадін в усю Європу, в кожній книжці. Да, навіть пам'ятаєте, якійсь дівчинці Амадін подарили. Аж птицы с этого начинаются. Да, птахи Хічкока починається з цього, що героїня купує доньці героя, правильно, його сестрі, героя Амадін, зябліків головорезів. І з цього, власне, все починається. І нашого миролюбного горобця витісняє, ну, власне, поширюється вже, чому витіснить, я потім поясню, замінює зяблік головорез. Він теж з рода вороб'їних, це теж вороб'їна птиця з району Сахеля і Сахари. В принципі, ці перепади температури, спеку і холоди воно витримує, вже є невеликі стаї, бачили зграйки, вони, мабуть, їх завозили до Першої світової, між двома світовими, після, я думаю, що обов'язково якісь втекли, обрали свободу і змогли розмножитися. Вони агресивні до інших вороб'їних, і я сподіваюсь, ми маємо уважно відслідковувати Амадін в Києві, тому що, ну, тому що потрібно ж хоч щось хороше в ці дні, хоч, хоч щось радісне. Я скажу, що на зміну горобцю іде зяблік головорез, погодьтеся. Так що вчасно озброюйтеся проти головорізів оцими горлорізами. Боюся, що іншим вже скоро не прийдеться озброюватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми завжди готові сказати вам правду. Підтримайте нас.